Так, про що тут ще говорити? Вітаю! Ви на українському каналі про архітектуру та дизайн. І з вами я, Павлишин Маріанна, архітекторка та дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні ми на нашому реалізованому проєкті у місті Чернівці. Дана квартира площею близько дев'яноста квадратних метрів, висота стелі два метри сімдесят сантиметрів. Тут було здійснено перепланування. У нас вхідна зона, з вхідної зони у нас були проходи в кухню та у вітальню, та був роз'єднаний санвузол. Ми об'єднали санвузол та об'єднали кухню та студію та зашили вхід у кухню. Це все планування, яке було здійснене, і зараз ми вам продемонструємо всю квартиру. Зараз ми знаходимося у вхідній зоні, в коридорі, де нас зустрічає велике дзеркало в повний ріст з підсвіткою по периметру, тумба для ключів, домофон, також шафи для одягу, для зимового, тобто тут дуже багато шаф у нас з фрезерованими фасадами, з чорними накладними ручками-профілями, які зараз є трендом в інтер'єрі двадцять п'ятого року. Також у нас тут така банкетка підвісна, де ми можемо взутися зручно та зберігати в шухляді різні речі за доглядом за взуттям. Стіна у нас оббита м'якою панеллю, яка перегукується з диванами та обідніми стільцями. Шафи у нас наповнені штангами та полицями. Штанги у нас для висячого одягу, короткого, середнього та довгого. Ми все продумували, розраховували під конкретних замовників. Також є полиці для взуття та верхні антресолі для зберігання валіз та різних речей, якими ви рідко користуєтеся. Стіни у нас прикрашають молдинги від Orac Decor, також дуже красиві сучасні бра, закарнізна підсвітка та трекова система. Коридор у нас має зв'язок зі спальнею, санвузлом, гостьовою кімнатою та кухнею-студією. Отож, розповім вам про цю шикарну, дуже красиву кухню. Кухня у нас обладнана сучасною технікою, двохдверним холодильником, духовка, мікрохвильовка вбудована в шафу, також мийка, яка зроблена з штучного каменю, так само як вся стільниця, стіна і витяжка дизайнерська тут, з гарним монтажем і гарними кріпленнями. На фасадах у нас врізні ручки профіля. В верхній секції розміщена сушка для посуду. В нижній секції посудомийна машина шириною шістдесят сантиметрів. Тут у нас витяжка, витяжка бокс вмонтована, індукційна варочна плита. Кухня виконана з фасадами М Д Ф фарбований, уся фурнітура блюм, петлі та шухляда. В даній секції у нас розміщений котел. Ми використали дуже гарно цей простір, зробили полички, також зробили шухляди для продуктів сухих, для зберігання. І ось тут у нас так само є шухляди.
Також в острові додаткове місце для зберігання. Воно не глибоке, приблизно сорок сантиметрів, але цього достатньо для тарілок та різних скляночок. Також ціла шафа у нас для зберігання речей. Тут у нас для зберігання, також ніша для зберігання та сервант. Зверніть увагу, як стіни та кольори фасадів пересікаються. Ми підбирали кольори спеціально, щоб вони були максимально схожі. У нас цей колір переважає по всій квартирі, ось цей капучино. Усі меблі виконані або з кольору капучино, або білого кольору, які у нас пересікаються по всій квартирі. Також усі меблі м'які у нас зроблені з одного матеріалу під замовлення. Дивани, стільці та стінова панель і ліжко у спальні. У вітальні у нас розміщений стіл на шість-дванадцять осіб, також виконаний диван нерозкладний на замовлення. Як ви бачите, тканина дивану, стільців, гардини, уся пересікається між собою і це об'єднує інтер'єр. На підлозі у нас плитка форматом сто двадцять на шістдесят і також по всій квартирі розміщена тепла підлога. Камінна зона та зона телевізора у нас обраблена в такі Д С П-панелі, цікаві під е, імітацію дерева. Тут у нас ще буде телевізор, підсвітка вмонтована. І я думаю, що клієнти тут будуть дуже гарно відпочивати і насолоджуватися моментом. На даному об'єкті дуже цікавий стіл. Сама стільниця зроблена з великогабаритного керамограніту. Також він у нас розкладний і дуже цікаве розкладання. Ось таким оборотом ми можемо його зменшити. І тим самим стіл зменшується у розмірі на шість осіб. Якщо потрібно прийняти гостей, він розкладається легким способом. Ми потрапили з вами в гостьову кімнату. В гостьовій кімнаті розкладний диван, також система зберігання та Т В-тумба. Також тут фрезеровані М Д Ф-фасади, місця для складених речей, для висячого одягу, антресолі для валіз та речей, якими ми рідко користуємося, і шухляди. Інша секція у нас також дублюється. І для висячого одягу. Також хочу сказати, що диван у нас обрамлений бра, тобто коли людина тут може переночувати, вона має доступ до вимикачів перехідних, до освітлення головного. Також у нас тут закарнізна підсвітка і молдинги Орак Декор. Т В-тумба у нас підвісна, фасади також фрезеровані. Хочу розповісти про гардини. Це велюр та тюль-сіточка молочного кольору.
А зараз я вам покажу дуже красивий санвузол в даній квартирі. На підлозі плиточка з імітацією мармуру, душова зона в сірому кольорі з матовим склом. Справа від мене знаходиться пральний та сушильний блок. Також у нас тут шафа для хімії та для зберігання. Підвісний унітаз. Також над унітазом у нас декоративна підсвітка та система зберігання хімії. Позаду мене знаходиться шафа також для рушників та різного зберігання. Тобто у нас реально в санвузлі дуже багато місць для зберігання, але виглядає він дуже стильно, мінімалістично і комфортно. І ергономічно. Душова кабіна досить велика, метр двадцять на дев'яносто приблизно. У нас тут є полиці для шампунів, що також буде дуже естетично. Коли ми заходимо, у нас матова кабіна і ось цього всього візуального шуму не буде видно. Тут гарна система від Grohe душова з термостатом. На підлозі трап. Зона умивальнику мені дуже подобається, тому що вона простора. Тут стільниця зі штучного каменю, накладний умивальник, вмонтований змішувач, дзеркало з підсвіткою, де можна наносити макіяж дуже зручно. І знову ж таки зручні системи зберігання. Дуже-дуже багато шухляд. У спальній кімнаті у нас розміщене велике ліжко, матрас метр вісімдесят на два, також дві підвісні тумби, бра, дуже красива стінова панель, також з ем де еф фарбованого, яка пересікається по кольорах, тумба під телевізор, яка плавно переходить в туалетний столик з дзеркалом, по периметру підсвітка теплого кольору. Також є дуже багато шухляд для зберігання і шафа для одягу, яка розділена на дві секції для чоловіка та для жінки. Фасади врізана ручка профіль. І система у нас поділена на дві зони, там, де є шухляди для висячого одягу, місце та для складених речей. Також у нас є балкон з місцями для відпочинку. Ну що ж, на цьому наш огляд закінчений. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.